Бадьорого і творчого дня четверга. Сьогодні нас діти навчають, а це значить особливий день. І сьогодні якраз вони нас навчають із сторони негативної. А саме, я постійно з цим стикаюся, як діти намагаються, пам'ятаєте, це я сам, намагаються робити щось незалежно від старших, незалежно від дорослих. Я сам, я сама, я зможу, мені нікого не треба. І справді я знаю людей, які якомога швидше, чим лише мають можливість, іноді навіть у 16 років, 17 років, відокремлюються від батьків, йдуть окремо жити, окремо собі будують життя. Але слухайте, <clears throat> виявляється, мало є таких файних речей, і таких дійсно глибоких, як спадковість або вміння, ну, якомога довше перебувати біля батьків для того, щоб навчитися якомога більше. І це дуже цінно. Чого? Ну, за дуже простим принципом, щоб не всі помилки ти мусиш робити сам, а більшість можеш навчитися від батьків, як не треба робити, або як треба робити. Тому оце наше таке дитяче «я сам, я собі потягну, я там, мені нікого не треба», то може бути дуже шкідливим. Цікаво, що у святих отців воно називається євине начало. Тобто, що означає євине начало? Мені не треба нікого наді мною, мені не треба нікого старшого, мені не треба ніякого управителя, ніякого наставника, порадника, духівника. Я сам, я сама, я все вирішу. Але цікаво, що потім, ну, класика жанру, коли приходить такий кризовий момент, а він приходить, то завжди виникає запитання, чому зі мною так, або чому мені так? Ось чому ми збираємо якісь книги, шукаємо книги, ось чому ми їх читаємо. Ну, бо для того, аби не треба зробити всі помилки самому, аби не робити всі там промахи в житті особистому. Слухайте, вже купа промахів люди поробили. То замість того, аби свої промахи робити, і так їх буде купа. Але треба бути біля тих, хто знає. А нам перші люди, хто нам даний з тих, хто знає, то це батьки. Тато, мама. Вони знають, вони вже не одну шишку набили, вони вже не один, у нас кажуть на Грабівщині, кокош. Я не знаю, чого кокош. Ну, ці гулі, які вискакують після удару, настукали.
Тому важливо є у них побути і повчитися. А потім, навіть коли ти вже виростеш, якщо ти не побув з дитинства, то маєш можливість тепер. Побудь біля батьків, подзвони, поспілкуйся, поїдь у гості. Для того, аби тепер ще, якщо маєш такий великий дар, велику благодать, що твої батьки ще живі, або, як каже один мій друг, що є до кого їхати ще, то поїдь. Поїдь, і якщо ти вухо прикладеш вміло, то повір, що ти щось почуєш, ти почуєш щось корисного, ти почуєш справді якесь благословіння, ти побачиш щось, ти для себе відкриєш. Як мінімум, побачиш якісь одні граблі, де не треба ставати. Тому, товариство, не спішімося тікати від батьків. І так прийде час, то ми від них відлучимося. І так настане момент, і ми підемо від них окремо. Але коли ти маєш можливість побути біля них, маєш можливість повчитися від них, як від старших, то це завжди дар, це завжди велика благодать. Цінуємо свою благодать. І не знаю, якщо сьогодні будете мати можливість, то подякуйте своїм батькам за їхню присутність в вашому житті в свій час, за те, що народили в кінці кінців, за те, що виховали. Хай буде не ідеально, але хто знає, як ми виховуємо своїх дітей. До речі, своїм батькам дякую красно за ваше виховання і за те, що виростили, як на мій погляд, і тепер, коли я вже маю своїх дітей, то досить непогано виростили і виховали. Тому цінуємо своїх батьків, тримаємося поруч і завжди шукаємо тих людей, яким зможемо довіритися і до яких можемо прислухатися, для того, щоб не переставати нам на всі граблі, але вчитися із наступання на граблі інших людей, правда, старших. Тому дякуємо батькам, будьте благословенні, мирного четверга і шукаємо, шукаємо справді доброго прикладу від старших, від людей, які нас породили, від людей, які нас оточують старші. І ви побачите, що кожен добрий приклад допоможе на зростання, допоможе справді на то, аби, ну, ставати кращими. І навіть сьогодні, в цей четвер, так. Не вірите? Спробуйте. Ну, майтеся файно. Мир вам!